Відповідати за свою конкретну діяльність в обласній раді. І треба буде йти і пояснити, чому не приймали в тому числі і бюджет. Тому це буде мати однозначні політичні наслідки. І вчора голова обласної адміністрації Валентин Антонович Хоптян в своєму виступі сказав, що якщо ми не знайдемо порозуміння в цьому залі, ми готові ініціювати процес розпуску обласної ради.
При, користуючись вашою присутністю, хочу сказати, що депутати і фахівці критикують, до речі, достатньо це рішення, бо по швидким сказано, що з першого січня має бути створено. А якщо така ситуація, як у нас, не створили, то нема. Тобто нема такого, якщо не створено, то, наприклад, якось живемо так і так. Тобто є колізія. Було так, з першого числа має бути так. А якщо не вдалося, завжди це є проблематика. І от ми стикаємося зараз якраз з тою проблематикою, що не може бути, почули, одної дванадцятої, бо не було такої структури в минулому році.
Його немає.
І з першого січня є вказівка створити.
Ви знаєте, приймаючи, приймаючи такі закони і рішення, ніхто не міг подумати собі, що хтось цього, що швидко, швидка стане предметом торгу.
А ми не створюємо.
А виявляється, стало.
От, маємо. Тому це, це мінус, треба записати мінус.
Тому,
Ми критикуємо цю е, таку пряму, пряму лінію. Бувають форс-мажори.
е, Арсен, я мушу вас покинути.
Іщенко зачитати, я обов'язково надам слово і зроблю е, ну, все згідно чинного законодавства. Тобто в мені проблем немає.
Ну, а оцей ультиматум, е, друге число, фактично «Свобода», він ж якось е, артикульований, чи це просто слова е, керівника фракції? Тобто нічого письмового немає.
Ну, вони сказали, будемо продовжувати другого числа, так сказано, будемо продовжувати другого числа, там, просимо забезпечити, допомагати. Що буде забезпечити?
Але наразі ви не маєте е, офіційного документа рішення фракції В О «Свободи», тобто фактично вони мовчать.
Вони не, не
Юридично я розумію, ну, якщо я правильно розумію, фракція засіла, так? Прийняли рішення, проголосували, подали в, в апарат обласної ради і сказали, що ми не прийдемо на сесію, поки то-то, то-то. Бо таке рішення, такого немає документу.
А, ви розумієте, вийшла, вийшла навіть така от е, Марія Тодорівна взяла на себе дещо е, більшу відповідальність, чи як сказати, бо у нас ж була перед сесією, яка мала бути вівторок, двадцять п'ятого числа, була погоджувальна рада. Я її збирав у кабінеті голови обласної ради, і всі керівники фракцій, в тому числі і Чашка Марія Тодорівна, сказала, що депутати вівторок будуть.
А можна отримати протокол цей? Це, це є таємниця?
Ну, ми, ми не ведемо протокол, воно в форматі от зібралися керівники фракцій, питаємося, які питання поставити перші, другі, буде сесія, не буде сесія, бо ж, ну, враховуємо всі сили. Знаєте, як той казав, що там вовк вівці краде, раз кричав, два кричав, на третій раз я кажу, зараз вже ви будете готові, Свобода буде готова. Так ті не приїдуть, скажуть, так ми їздимо, їх нема, чого я маю їхати?
Ті самі люди, які є зайняті, кожен же в своєму ритмі і циклі життя працює. Бізнес в тіні. Тому що як він добув той пісок, чи там глину, чи все, як він її продасть, якщо він не має права продати цим числом? Відповідно, що він робить? Він працює в тіні. А ми говоримо про добробут області, ми говоримо про наповнення бюджету. Говорити можна дуже багато. З вашого боку, от, дякую теж за цей круглий стіл, тому що ми повинні якимось там чином, кажу незрозумілими словами, тому що до кінця не знаю, що би я міг зробити. Вчора вже жартую, питаюся Стадника Олександра, голова бюджетного комітету, на що ти готовий, щоб бюджет був прийнятий, як голова бюджетного комітету? Я кажу, на все готовий. Ну, розумієте, не знаємо, що правильно зараз робити, і, можливо, спільною допомогою вашою, нашою, можливо, десь якесь одне словечко, яке буде таким переломним, воно піде.
Як помоститись собою.
Сергій Олександрович, ще